Вітаю! І хочу поділитися такою інформацією про плуг. Про плуг до китайця. У мене китаєць 35-ка, але по вазі, по ширині коліс, навіть часом 25-ок ширші колеса бувають. Вот. По всіх характеристиках, навіска делікатна така задня, то він фактично як 25-ка, ну, там Джима, ДТЗ, ну, але то як хто хоч собі хоче, так і вважає. Ну, я про інше, про плуг. Значить, історія з плугом почалася в мене з того, що я купив зразу, точніше не купив, а взяв кредит, не в кредит, в розстрочку. Плуг польський з трьома регулюваннями, двохкорпусний. Не пам'ятаю, який там в нього захват. Ну, невеликий той плуг, а такий з менших тих, саме до таких тракторів. Не пам'ятаю його захвату. Що вам скажу? Офігенний плуг. Мені дуже він сподобався. Оцими трьома регулюваннями його можна відрегулювати так, що пісня. Пісня. Вот. Но мінус який? Мінус такий, що коли ореш поле сильно засмічене, там солома, бур'яни старі, гичка з бураків, між двома корпусами набиралося бур'янів, запирало і настільки забивалося, що приходилося ставати, вилазити з трактора, ногами чупти, а то й ломом. Ну, коротше, мені тим воно не подобалось. От, хоча гарно він орав, легко трактор йшов. Але я ще забув сказати, в мене була задача. Я те все брав, і трактора, і причандаля до трактора, все з метою заробляти по людях, а не так собі робити землю. І, значить, перша вимога до всього було робити найякісніше, щоб люди були довольні, щоб конкуренти курили нервово в тінячку. От, треба було все, що чи то виорати, чи то сфрезувати. Ну, любу роботу зробити найкраще. І з плугом така сама історія. Значить, цей польський мене не влаштовував тим, що оці кучі, із-за тих кучів бур'янів, вийдеш на город виораний, все ніби гарно, а ті горбаки потім десь там, я не знаю, як там хто чим би робив, ну, наприклад, там кіньми розкороджував би весною, чи там сіяти щось хотів би, а ті кучі воно зовсім не по феншую. І, значить, я той плуг продав кумові, Кокові. Він казав, що дуже-дуже задоволений тим плугом. Він в основному для себе брав, то йому хватало його з головою.
І, значить, слідуючий плуг у мене був, підвернувся плуг. Я навіть не думав, що він такий є. Я не знаю його маркіровки, але виявляється, до Т-25 радянського, радянський плуг трьохкорпусний, маленькі корпуса такі, по-моєму, по 15 чи по 20 сантиметрів захват кожного корпуса. Класно орав, захват виходив більший, ніж в польському тому, з трьома регуліровками. Но та сама проблема. Між корпуса забивалося сміття. І я того плуга теж продав. Слідуючий плуг мені підвернувся, значить, з Новоставу хлопці продавали перероблений плуг двоян, як кажуть на нього, тобто кінний прицепний, такий з колесами, двохкорпусний до коней. От, його переробили, вдосконалили хлопці до шасіка, по-моєму. Але щось там трактора вони продали, чи щось таке, не пам'ятаю нюансів. Ну, їм той плуг був не потрібний, вони його якби продавали. Купив, теж плуг орав ідеально. Два корпуса, ну, шепче, все класно. Но була одна фігня. Значить, там ті плуги зроблені по системі, ну, нема стойки такої, як в тракторі, а граділь, знаєте, як граділь? Ну, в нас кажуть на ту штуку граділь, така хреновина букву, не знаю, якою буквою, ну, коротше, можна сказати, рама плуга. Воно йде таке аж знизу і сюди, і вперед до антабки. З такого грубечого, обично грубої полоси. Часом буває рейси тоншої, отаке во. От. І, значить, вони ті граділі доварили, зробили вищим, за що того, що получалось, якби, ну, граділь стойка, можна так сказати. Він був високий, він орав, ковтав, всі бур'яни проходили через нього класно. Но виявилася в нього одна дуже серйозна проблема. Коли я орав парину, значить, тут от стойка грубеча, от, і усилена, а там що ж там полоска, і плюс вона задовже завишена була в висоті. Значить, що получалося? Тверде парина, ну, трава, там, запущені городи. Один корпус тікав, перший втікав вліво, вигинався стойка, а той вправо. Отака фігня виходила. Ну, капець, я аж чуть не плакав. І що не робив, і воно крутить того плуга. Потім вийшов з борозни, корпуса, можна сказати, назад вернулися. Значить, продав я й того плуга, але я підглянув хлопців з Людвищ, такого Романа Короля.
Підглянув таку ідею. Вони до Т-25 зробили подібний плуг однокорпусний. Що я в них позичив, як то кажуть, з ідеї. Значить, корпус звичайний в них там такого плуга, як до Т-150, од МТЗ, радянського плуга, і передплужник. І то вони однокорпусним кажуть, ідеально, вони дуже були задоволені, кажуть, оре, хоч глибоко, як хоч, ну, звісно, нуднувата справа, коли треба крутитися, але ж нуднувата справа то друга справа. А перша справа треба виорати гарно. І часом треба виорати глибоко, і таким маленьким плужком глибоко не виориш. От. І от така штука. Почав я шукати корпус радянського плуга. Як назло, так як не треба було, то пропонували багато мені, як не треба було. А тут нема, нема, і треба орати, а я плуги порозпродував. І, значить, видзвонюю я одного хорошого знайомого кисіля з Жолобів. Він раніше возив з Польщі всякий мотлох такий ось сільськогосподарський старий. Кажу, чи не маєш? Каже, та є в мене такий якийсь бідовий, зачуханий, без лемеша, там полиця протерта, грудинка протерта, приїдь, подивися. Я приїхав, ну що, оце воно. Ще якась там була проблема, не пам'ятаю, по-моєму, ця штука була вигнута, десь, ну, вона в заводському плузі на болтах чіпляється. О, та думаю, йо-моє, ну руки є, сварка є, болгарка є, чого би ні. Купив я в нього той корпус, а передплужника цього прийшлося вже то радянський ну, радянського зразка, але то вже теперішній, прийшлось купляти в магазині. Ніде не міг знайти. Щось сумасшедші гроші заплатив. І дивіться, яка железяка, сплошна железяка, грубеча. Ну, я вже її ломив багато разів. Хто бачив мої відео, лопає воно як то чугунне, але вариться гарно. От. І в мене тут ще є історія пов'язана з. О, треба дотягнути, бачите, вже болтається. Відійшов, так можна і згубити. Треба зверху планочку приварити, щоб не згубити десь по дорозі. От. Значить, от тако намучився я добре. Фактично прийшлось заново придумувати плуга, колесо, як то кажуть. Бачите, от раз був передплужника зробив погано, другий раз, третій раз тут збоку приварив. І оце вже знайшов місце для нього. От, що він файно працював, робив свою справу. Можливо, багато хто скаже, що то подвійна робота. Да. Що передплужник, що ця, не пам'ятаю, як вона правильно, я кажу скиборез, що ця бляшка, воно робить ту саму функцію. Але все-таки цікавіше через що? Передплужник збирає шкурку, я знаю, сантиметрів 5, 3 із всяким там бур'яном і кидає на дно борозни. А плуг вже оре, основний плуг оре вже чисту землю і просто присипає. Красотіща. Ви, напевне, бачили на відео. Я орав стерню після гречки. Стерні, ну, майже не видно, ну, фактично ідеально. І розсипається красота. І фактично даже, ну, дуже гарно оре. Я дуже задоволений. Леміш оце я купив. Багато лемішів я перебрав, бо не міг того задоптаного ворати. І що я не робив, і совєтський, оце купив польського якогось дуже хвальоного лемеша, нічого воно не міняє, то діло не в тому. То просто тверде, а в китайців нема принудительно, не можу прижати. Тут просто гідравліка постійно плаваюча. Кинув і ззаді те сунеться. І нема можливості прижати плуга. Я вже і гострив леміша. Ну що, єдине ще, що хочу попробувати, хочу ще кусок ресори тут такого носка наварити. Ну, не знаю, чи вже в цьому сезоні вряд ли чи таке зроблю. Бо тут проблема, експеримент зроблю, поїду за 15, ну не 15, ну кілометрів за 10 на поле, а воно не буде грати, і що потім знов вертатися, накладно вийде. От такий плуг. Рекомендую. Колесо використав. Колесо я теж в того самого чоловічка купив. Від того самого польського плуга, воно теж щось там було зломане, щось там ступицею не грало. Мені кум його щось там, як то сказати, відреставрував. От, якусь там от придумав таку ступицю, от, прихімічив, і працює воно прекрасно. Я отакого скрибочка зробив. От така ідея. Що скажу по недоліку? Якби я робив знов плуга такого, я би зробив раму сантиметрів 20-30 довшу, бо часом буває, коли теж є забагато сміття на полі, то забиває отут, отсюди, от його місце. Між рам от його. То я вже доварив такого листа, щоб воно легше тоді вибивається, те сміття. Але якщо сильно засмічена ділянка, я просто передплужника знімаю, обертаю догори його вверх тормашками, і плуг дає ради, так само гарно присипає без проблем. От такий варіант плуга. Можливо, хтось собі захоче. Якщо десь надибати на якійсь агрофірмі, ну, зараз металолом дешевий, то вряд ли корпус або в когось може є від радянського, будь-який плуга. Я ще хочу що сказати. Ото були хлопці, розказували з одної агрофірми, то мене до жалю довели.
Коротше, оці плуги, я так зблизька їх ще не бачив, а бачив тільки, як тракторі перегонили. Такі, що в них полиці нема такої сплошної, а такі полиці з полосок таких. Ну, я бачив, вони так класно оруть, красота, і легко трактор. Ну, правда, там трактористка сумасшедші. Коротше, на агрофірмі ремонт проводили, і корпуса старі витерті познімали, і чуєте, здали на металолом. Я як почув, капець, уявляєте, тож, блін, скільки можна було б наліпити таких однокорпусних плужків, нехай там щось повдосконалювати, попереварувати. Ну, там мені один чоловік сказав, кажу: "Йо-майо, та ти не міг", така, чого не міг? Я думаю, кому воно потрібне? Отаке буває. Отако дивіться. Так, щоб, я не знаю, що вам ще розказати. От. Ну, я так дивлюся, судячи по тому, як блищить полиця. От до неї зараз розчісуватись не вийде. Ага, то я ще ту, що тут, вона була протерта. Тут я зробив латку старої полиці радянської, і грудинка теж. Грудинки почти не було. Теж щось нахімічив, а просто щоб не купляти. І ця вже, дивіться, як витерта, вона ж має бути рівненька. От, той скиборез, як я кажу на нього. Ну, але поки воно працює, роботу свою робить, нащо ще щось придумувати. Всім бувайте здоровенькі, хорошої вам скиби і всього доброго, щоб у вас було все добре. Бувайте.